Євангеліє і нинішній апостол покликають нас, християн, взирая на сьогосвітні загрози, погрози, в першу очередь думати про внутрішній світ. Каже Павел Коринфянам в 11 главі: «Если бы вы судили вовремя каждый себе, а не сусіда, себе би сте судили, та не были би сте судимі на страшному суді. Но, будучи судимі, судиме всіх і вся. І зато наказуємося од Господа». Не хочу вас, каже, оставити, Павел, в незнанії, што вы обладаєте дарами духовными. Коли сте были язичниками, то сте ходили к безгласным ідолам. Но тепер вы християни, Дух Святый пребыває у вас, і я вам розказую, што ніхто вже, говорящий Духом Божиїм, не произнесе анафемы на Ісуса. Да й ніхто не може назвати Ісуса Господом, як тілько Духом Святым. І якщо мы, православні християни, називаєме Ісуса Господом, та значить, ото Духом Святым подсказано нам правильно називати Ісуса. І хоч у вас дары, дарованія, таланты различні, но Дух Божий один, котрый то вам подаровав. І служення маєте различні, разні спеціальності, разні таланты. Но Господь один і тот же, котрый милосердно роздає таланты, а потом каже: «Посадіть таланты, вдайте їх у діло, розкрийте таланты, послужіть ними Богу, народу, церкви». І хоч і дійствія у нас различні, но Бог єдин і тот же, производящий всьо у всіх нас. То, што мы робиме, движемося і существуєме, всьо творить Бог. Мы пребываєме в Бозі, і потому у нас менше болить голова, што планують вороги, безбожники, депутати Верховної Рады, што планують десь там у спецслужбах і ще пару десятків священникам ліпити злочины.
Коли цілий світ уже звернув увагу, що закон проти церкви, котрий на днях хочуть прийняти, ламле все законодавство нашої країни, Конституцію, законодавство і міжнародні норми. Коли вже стало ясно, що навіть юридичний відділ Верховної Ради, який випускає закон на голосування, написали: закон не відповідає українському законодавству. Юристи сказали, недобрий закон. То хто ж такий сильний злочинець у Верховній Раді або купка злочинців, котрі рішили ламати все, порушувати все, но прийняти закон? Ведь і міжнародні юристи предупредили депутатів: заборона церкви, а тим більше історичної, тисячорічної, приведе депутатів до міжнародних судових санкцій. Вони будуть переслідувані в судовому порядку. Но почому вони не бояться? З одного боку, дуже великий авторитет міжнародний, котрий давить на них прийняти закон. Хто то, можемо догадуватися. Тот авторитет знаходиться за пределами України. Цей закон не просто закон. Це говорю не я, депутат Верховної Ради, це каже диверсія проти України. Це сознательна організація міжконфесійних конфліктів. Ведь цей закон кить приймуть і дадуть команду людям нецерковним язичникам нападати на храми, да вони й без закону нападають уже, а тут будуть мати повод. Однако ми кажемо по апостолу Павлу, а почому маємо думати і переживати за чужі гріхи? Прийняття закона проти церкви є по державному злочин, а по церковному страшний гріх. Ну, кожен най відповідає сам за свої гріхи. Нам Господь не дав права судити, не дав нам права виносити якісь суди. Но каже Павел, умоляю вас іменем Ісуса Христа, аби сте держалися в той час, коли гонення, у єдинстві, аби сте говорили всі єдно, і не было між вами розділеній, но щоб вы были з'єднані в єдному духові, в єдних думках. Скажеме словами апостола Павла: «Если Бог із нами, хто дерзне лізти проти нас?» То це нам дає силу нікого не боятися, всегда радоватися, торжествовати, а у вічности вєдно зо святыми наслідовати Царство Божоє. Амінь.